Фашистів! Сумніверів! Геть фашистів! Геть фашистів! Сумніверів! Геть Фаріон! Геть Фаріон! Геть Фаріон! Геть Фаріон! За науку проти мракобісся! За науку проти мракобісся! Тягнибок, Янукович, нари будуть поруч! Тягнибок, Янукович, нари будуть поруч! Геть фашистів! Геть капіталістів! Геть фашистів! Геть капіталістів!
Ей, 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 знімайте!
Ні, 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 все нормально, не бий, вони перелякані, перелякані.
Алло!
Все нормально. Не дергай, не бий.
Тихо, тихо.
Клієнти.
Оце свобода! Оце свобода ваша, да? Оце ви називаєте свободою?
Представтесь, будь ласка, ви студенти академії? Ви навчаєтесь в академії?
Я навчаюся в академії.
Чекай, друже, тут черга, не нервуй мене.
Яка черга?
Я хочу свій університет потрапити.
А хто ви такі? Ви студент?
А?
Хто ти такий? Ти студент?
Людина, але він мене почав
А чого в тебе питати, чи можна прийти, чи ні? Перешкоджаєш діяльності журналіста.
У нас черга.
Ти студент? Де черга? Ти студент академії?
Ну розумієш, ззаду напирають.
Ні, ну не напирайте, не напирайте.
Виїхав, він.
Вени покажи, слухай, вени покажи, вени, вени покажи.
Вени, Так, посвідчення.
Вени покажи.
Перешкоджаєте діяльності журналіста. Ви представтесь, будь ласка. Що ви тут стоїте? Хто ці люди? Пане охоронці? Я тобі нічого показувати не буду. Хто ці люди? Ви мені поясните, може, чи ні? Ні? Скажіть, будь ласка, ви отримали наказ не пускати нікого?
Да. Там є люди, які відповідають. Михайло Кублій є такий, він відповідає. Я не маю права.
Але ви мене не пускаєте. Але він розпорядився не пускати на лекцію тих, кого не треба, так?
Да.
Руки забрав. Руки забрав.
І буду.
Не треба.
Помічник народного депутата! Помічник народного депутата!
Алло, помічник народного депутата!
Помічника депутата, що ви закон порушуєте.